Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Киця з Тауерського мосту. Написали та намалювали Ті Добінсон і Стів Кокс. Знайомтеся, оце Белла, киця магістра мосту. Тут, на Тауерському мосту, вона й живе. Сьогодні дуже особливий день, тому що це день народження королеви. Белла, киця, що завжди носить нашийник із золотим значком, сьогодні буде страшенно заклопотаною. Та спершу Белла поснідала із своїм господарем, магістром мосту. Потім він, людина, що завжди поважно виглядала в уніформі, оголосив: «Королівська баржа сьогодні пройде під мостом, а потім влаштуємо вечірку». Белло, а ти могла б перевірити, чи усі готові? Мяу-мяу. Буде виконано. Белла тихенько спустилася до машинного відділення і зупинилася біля котельні. Кочегар Стен, м'язи якого були налиті, як гарматні ядра, закидав лопатами вугілля. «О, здоровенькі були, Белло», – усміхнувся Стен. «А я насмажив ковбаски на вечірку. Дай мені знати, коли прибуде баржа королеви, гаразд?» Мняв. Далі киця відвідала однакові парові насоси. Близнюки, інженер Едді, який завжди носив зелений капелюх і червону хустку, та олійник Оллі, який завжди носив червоний капелюх і зелену хустку, були так само дуже зайняті. «Привіт, Белло!» – хором вигукнули близнюки. «А що, чекаємо удвічі цікавіший вечір». «Ми сьогодні побачимо королеву на її баржі», – вигукнув Оллі, «а потім на горі буде наша королівська вечірка з нагоди дня народження королеви», – усміхнувся Едді. «Я принесу програвач», – заявив Оллі. «Ну, а я принесу платівки», – додав Едді. Кухня Тауерського мосту була третьою зупинкою на маршруті Белли. Кухарка Ганна, яка завжди мала чарівну посмішку, намащувала іменинний торт апетитною глазур'ю. «О, привіт, Белло! Пильнуй мишей, добре?» – попросила Ганна. «Не хочу, щоб хтось погриз мій чудовий тортик». «Добре, мняв». Потім Белла всілася чекати у диспетчерській кабіні Тауерського мосту. Вона спостерігала за човнами, що йшли річкою, і дивилася на годинник. Спостерігала за човнами, що йшли річкою, і дивилася на годинник. Час минав дуже повільно. Нарешті Белла побачила вдалині королівську баржу. Мяу, мрняу! Королева наближається!
Мурняв, мурняв, негайно несіть ковбаски. Белла покликала Стена кочегара. Той захопив ковбаски, вбрав свій стильний піджак і побіг нагору, щоб усе роздивитися. Мурняв, мурняв, негайно несіть музику. Це Белла побігла за інженером Едді та мастильником Оллі. Близнюки схопили програвач, платівки і поспішили один за одним нагору. Мурмяв, мурняв, негайно несіть тортик. Белла кинулася у кухню, щоб знайти Ганну кухарку. Та вдягла свій найкращий капелюшок, взяла тортик і повільно та обережно піднялася нагору. Ганна кухарка, Стен кочегар, Еді інженер та Оллі мастильник вишикувалися в чергу до магістра мосту. Усі виглядали бездоганно. Мурмяв, мурмяв, усі готові. Команда Тауерського мосту приєдналася до натовпу людей, які чекали, щоб подивитися, як королівська баржа із королевою на борту пройде під мостом. О, ні! Якраз коли магістр мосту почав плескати у долоні, велетенські підйомні конструкції Тауерського мосту почали підніматися, і Белла помітила, що світлофор усе ще горів зеленим світлом. І автобус виїхав на міст і почав його перетинати. О, ні! Белла схопилася і побігла до автобусу. Нарядно вбрані пасажири, які збиралися на королівську вечірку з нагоди дня народження королеви, помітили, що щось коїться, коли у всіх попадали капелюхи. Белла здійснила захоплюючий стрибок на заднє сидіння автобуса і побігла до водія. Зупиніть автобус! Та підйомники піднімалися вище. Проміжок посередині мосту ставав ширшим, а баржа королеви наближалася. Водійка автобуса Бебс не знала, що їй робити. Чи зможе вона вчасно зупинити автобус? Мурняв, от тепер треба швидше. Водійка автобуса Бебс щосили натиснула на педаль газу. Автобус поїхав швидше, а потім перестрибнув через проміжок між виступами мосту. Усі в автобусі трималися за свої місця. Ох, вони летіли. Бум! Автобус приземлився на іншому боці мосту і покотився дорогою. Белла перевірила усіх пасажирів. Усі були у безпеці. Натовп вітав водійку автобуса Бебс за її сміливість. Ура! Мурняв, тричі ура!
Коли підйомні платформи нарешті піднялися і випрямилися, королівська баржа пройшла під Тауерським мостом. Королева посміхнулася і усім помахала. Усі посміхнулися і помахали у відповідь. Інженер Еді прискіпливо дивився на автобус. «Ну от, колесо зламане», – оголосила водійка автобуса Бебс пасажирам. «Ну тепер ми не зможемо потрапити на нашу вечірку». Усі були такими розчарованими, що ніхто не помітив, як Белла зашепотіла щось магістру. «Так?» Магістр плеснув у долоні і оголосив. «Усім не хвилюватися. Ви усі можете приєднатися до нашої королівської вечірки з нагоди дня народження королеви на Тауерському мосту». Звісно, усі погодились. Белла, магістр мосту, кочегар Стен, інженер Едді, мастильник Оллі, кухарка Ганна і Бебс, водійка автобуса, та усі пасажири вважали, що це була найкраща вечірка в історії. Усі платівки були програні, усі ковбаски позникали. І тортик з'їли до останнього шматочка. Та потім був дуже особливий фінал – феєрверк. Мяу-мяу. Тепер феєрверки. Мурняу. Кінець. Ну майже. Хочу ще додати, що це, звісно, казочка. Але автобус справді перестрибнув колись Тауерський міст. Це трапилося 30 грудня 1952 року. Водій Альберт Гантер віз автобус номер 78 через Тауерський міст. Зненацька дорога перед ним обірвалася, частина мосту почала підніматися. Та Гантер не розгубився. Він натиснув педаль газу і успішно перестрибнув підняту частину мосту. Усі 20 пасажирів приземлилися цілими та здоровими. Постраждав лише сам водій, він зламав ногу. Навіть автобус залишився цілим. Причина інциденту була в тому, що сторож забув подзвонити у дзвіночок і закрити браму перед підйомом мосту. За швидку реакцію та мужність Гантер отримав вихідний і нагороду 10 фунтів, на той час великі гроші. Він сказав: «5 фунтів для мене, а 5 для дружини».